Всім доброго дня! З вами знову Валентина, україночка, яка приїхала з України до Нової Зеландії до дітей. Зараз я знаходжуся тут. Тому хочу вам сказати всім самого найкращого дня, теплого, світлого. У нас теж сьогодні добре, <laughs> теж сонечко і тепленько. Дай Бог, щоб не було, звісно, дощика, бо він дуже-дуже часто у нас є. Буває і так. <laughs> Щас. Тому хочу вам всім побажати самого найкращого, добра, здоров'я, теплоти, порозуміння. Оце саме головне. А я маю таку сьогодні тему, <laughs> скажімо, хочу приготувати котлетки наші українські, так як я колись робила вдома, тому сьогодні займати я багато часу у вас не буду, лише покажу, що в мене є. Є у мене фарш, тут 500 грам, і в мене ще було там половина, це виходить 700 грам, десь мінімум, бо я вже сюди ось, бачите, кинула. І є все. Так, десь 700 грам у мене вийшло цього фарша. Маю, значить, картошечка якась, цибулинка, да, отак от, щоб ви бачили. Зараз я на блендер його переб'ю. Це я так хочу собі зробити в цьому році. Раніше я різала, а зараз я на блендер мені краще, наче, чим навіть на терку, бо я на терку другий раз дуже на мілку терла, а тепер мені і цибульку терла, і це. Тепер я думаю так, так як <clears throat> хліба в мене темного нема, я попробую, є у мене сухарики, є такі ось сухарі. Це теж фірма, яка діти беруть, але сьогодні був зять і купив мені. Я навіть їх кладу в котлети. Я намочу його зараз і попробую навіть замість хліба. Колись я ложила кусочок чорного хліба, намочувала, потім собі клала. Тепер я кладу, попробую покласти сухарі. Ну, підсолить, підперчить, це вже по вкусу, там хто як собі забажає. Тому зараз я приготую це все і покажу на блендер, переб'ю, і покажу потім вам, як я зробила все, щоб до готовності. Жарить буду на сковорідці, жарить буду на олійці обикновенній, як воно сказати, соняшникова, так? От. І це, що я ще хочу сказати, вмочу, да, буду сухарики вмочувати, як обично. А, ще, кажеться, яєчко треба покласти. Теж покладу якесь яєчко. Ну, отак. Потім я інгредієнти вам всі напишу і розкажу, як я готувала. Так, уже захотілося мені, знаєте, такої домашньої їжі, але сьогодні, не знаю, там є м'яско порізала і, може, сьогодні навіть борщику приготую невеличку каструльку, побачу, як у мене вийде, то вам потім це все покажу. Тому до справи.
І так, я, дивіться, в блендер положила цибульку. Отак от. І показую, гляньте, як добре, бачите, все, іду викидати. І опять, дивіться, взяла картошки кину, зараз я блендером переб'ю його. І ось показую, дивіться, зробила собі теж на блендері картошку. І так, зараз дивіться, сюди викидаю цей фарш. Бачите? Ось так от. Це все. Зараз ми перемісимо його. Так. Показую, у мене ще є сухарі, хочу їх трошки намочити. Не дуже багато, але попробую. Ладно, намочу їх. Так, це ці сухарі. І просто зараз гарячою водичкою. Так, трошечки дивіться. О. Намочую їх, вони зараз трошки дойдуть. І теж і більше буде до м'яса, більше буде котлет. Ну, так, щоб воно не дуже. Це по-своєму. Кожен кладе скільки кожен може. От. Одні більше кладуть, одні менше. Зараз воно набухнявить і буде добре. Отак. І так, трошки підперчую. Я сьогодні насипала сюди новий перець. Бо закінчився, зараз мені треба його гарненько. Поки воно от. І сольку, якийсь дрібочок солі, і все. І починаємо перемішувати. Бачите? Угу. Ви ж не кажете мені, я чуть не забулася, яєчко одне кладу також. От так. Це у нас сусід. Він працює на цій фабриці, там чи що, де вони вирощують цих, скажіть, курчат, курей. І він завжди нам такі свіжі приносить.
І ви знаєте, я хочу сказати, вони ківі самі люди ці, але ж вони... Ой, гляньте, яке гарне. Ой, яка гарна, який файненький фаршичок, ну просто прелість. Зараз я ще добавлю цих. Зараз. Угу. То він уже хороший, можна його сюди додати. Зараз я побачу, як в мене. Щоб це було не дуже багато. О, ні, це дуже добре. М'ягенькі, сочні будуть. Такі, дивіться. А, яка красота. Дивіться, який чудовий фаршик. Звісно, покладу і це ще. Отак. Ой, як я завжди раділа своєї сім'ї, як в мене була велика сім'я. А зараз, ну, я хочу сказати, я тепер не сама, тепер ви у мене є. І я радуюся тим, що десь хтось приєднується до мого. Думаю, дивіться, як добре, але я ще посолю трошки і ще трошки поперчу. І це буде готове. Так. Дивіться, ніде не грудочки, ніде нічого. Все перебила на блендері. Але люди добрі, може в кого нема зараз такого того блендера чи що. Я все життя прожила. Я терла на дуже мелку тьорочку. Отака ось тут сама мелка. От, бачите? Терла на неї і нічого. І картошечку так, картопельку теж так терла. От. І ще сюди чесничок зараз добавлю, бо ще не почистила. Зараз почистю і буде готове. Добавлю. Ой, мої рідні, дивіться, який я сьогодні борщик зварила. Обалденний, пахнючий. Все тут, і зелені, много все. Ну, записувати не записувала. Вже в другий раз вам покажу. Це мій український борщик. Зараз буду жарити котлетки, ті, що я вам сьогодні показувала. А поки у мене підкипає вже це все до готовності. Так що бачили <laughs> мій борщичок. І так, розігріваю, бачите, налила сюди трошки оліючки. Ну так, не трошки, ну нормально. І зараз буду робити котлетки. Дорогі мої, гляньте, як він кипить, а він у мене то красненький, а я чого червоненький. Це так у нас на Западні готували і готували в Миколаєві. Так що отак от дивіться, який у мене борщичок. Зараз буду готувати свої котлетки. Зараз роблю і буду класти. Отак я на розігріту, дивіться, пательню кладу собі. Отак. І воно собі жариться. Головне, щоб розігріта була. От.
Другий раз маленькі роблю, другий раз трошки більшенькі. Але отако. А потім, о, дивіться, яке файненьке у мене. Опа. І хай собі жариться. Будемо бачити, що буде. І так дивіться, які мої ідуть красавчики, гляньте. Гляньте, як піджарюється добре, все отстає, все як положено, все сюди піде. О, отакі собі котлетки. Я ще серединку кину. І так, дорогі мої друзі, я нажарила котлет, наварила борщу сьогодні. Зараз вам показую. От, пожалуйста, вам дивіться, який у мене котілочок <laughs> получився, да, котлеток. Хочу вам сказати, я все швиденько і тому не дуже все вам показала. Обов'язково в сухарі будете обволакувати. Ну, хто як хоче. Можете, одні м'ясо так жарять і котлетки так роблять, а я трошки обволакувала. Ну, хто як. Не одне яйце, а два поклала. Тому в інгредієнтах там вам обов'язково скажу і покажу. Тому зараз хочу вам показати, яка моя котлетка. Я зараз вам її, дивіться, дивіться, яка гарненька. Можу вам показати. Гляньте, розцей спеклася, все як треба, бачите? Гляньте, яка їж і хочеться. Українці, як ви де б ви не були, не пропадайте. Чіпляйтеся за що так, як і я, і в нас усе із вами буде. Тому дуже вдячна всім, хто сьогодні присутствував. Я не пробую котлетку, я вже її попробувала, коли готувала і все. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною присутній. Всім бажаю тільки самого найкращого, добра, самого миру, самого найкращого миру, добрих людей поруч. Оце саме головне. Тому я всіх-всіх легенько сьогодні обіймаю. Я часу у вас небагато зайняла, бо другий раз говорять, що я дуже часу багато віднімаю від вас. Так, я бистренько показала, як я жарила, як я їх зробила. Тепер можна кришечкою накрила. Хто хоче, протушує. От дивіться, да? А я собі можу їх протушити. Ні, то підуть вони і так. Тому отака от справа сьогодні в мене була. Я хочу сказати, моя сьогодні кухня просто була на ура. Борщик зварила, червоненький получився, дуже вкусний. М'ясо в мене було з оленя.
Нас пригостили люди. Він сам українець, дуже давненько він переїхав сюди, може більше, ніж 5 років. І жіночка його Ківі, також мають вони хлопчика, але нас пригостили цим м'ясом, вони ходили на полювання. У Новій Зеландії розрішається в якийсь там час іти на полювання і добувати собі кусочок хліба, як кажуть, і кусочок м'яса. Тому люди з гор дуже тяжко, це в гори треба десь іти, вони знають, де це дозволено робити, і вони йдуть і якби можуть заробити собі кусочок хліба. Тому що ну, зараз ну, дуже-дуже все це дорого скрізь, що на Україні, що у нас тут. Тому, дорогі мої друзі, всіх легесенько обіймаю, всім смачненького, хто був сьогодні зі мною. Ну, якби ви всі ближче були біля мене, я б готувала, я була б на кухні, я б готувала. Але сьогодні навіть не було мені як. Вчора квіти пересаджувала, сьогодні, дивіться, з їдою не бралася, вечором вже дуже сильно не бралася за своє вишивання. А матір Боженька требує це закінчувати. Тому отака от справа моя була сьогодні. Я з вами поділилася, дуже буду вдячна, хто сьогодні був зі мною, хто напише коментарі, поставить мені лайки. <laughs> Я буду дуже рада, дуже рада буду. Я з вами була з Україною. Дякую Україні перемоги, всім добра!